Ніч яка місячна, зоряна, ясна, я видно, хоч голки збирай. Вийди кохана, я працею зморена, оч на хвилиноньку гай, вийди кохана, я працею зморена, Хоч на хвилиноньку гай. Сядемовку посі тут під калиною і над панами я па. Глянь моя, рибонько, срібною хвилею, стелиться в полі туман. глянь, моя, рибонько, срібною хвилею, стелиться в полі туман. Ти не лякайся, що ніженьки боси, змочиш в холодну росу, я ж тебе милая, аж до хатино, який сам на руках однесу, я ж тебе милая, аж до хатино, ні. сам на руках однесу. Ти не лякайся, що змерзнеш, лебідонько, донько, тихо, не вітру, ні хма. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар.